В цьому відео присутня нецензурна лексика, ну все, я вас попередив, все, давайте гарного перегляду вам. <laughs> Та?
Перед нами ігрок. Перед нами ігрок бігає, ну боже.
В сенсі? Ні!
Ну вас нафіг. Я краще спрячуся на пол. Ой, курва, вийти.
Щитоносець відкрив двері. Закривай двері! Ми в безпеці тут. Тут нас ніхто не знайде.
Обікрала його.
Я щас обкакаюсь.
Я під столом можу робити йому гок-гок.
Все, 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 все.
Юра, а, а якщо хтось за стіною, блядь, стоїть і буде бачити твої ноги, буде ахуєвати аж в житті. О. Нахуй ти жопу в стіну ховаєш? Тюремний страж. Хлопці, нам до виходу як далеко?
Ні, ну з-під стола можна. Ти бачиш вихід?
Ахуїть.
<laughs>
Комп'ютер бачу, на який треба прийти, блядь, і нажати вибрати вихід. Я їбу тут через цілу карту до компа добігти, ще потім вернутись.
Дуже стрьомно. О, там уже закусились. Що нам робить, чуваки?
Я не знаю.
Ти що? А хтось знає цю карту вообще?
Побігли на вихід чи що? Ні.
А цю карту хтось вообще знає? А.
Ні, ну все, що я знаю, що тут можна вийти якось назовню і там в воді плавати, шукати е, ці мушлі, з яких
Оце.
Дивись, одну карту вниз про...
може бути перлина.
Карту вниз подивись, ми на другому поверсі.
А ну вас нафіг.
Карта є на, на п'ять поверхів. Ні, один, два, три, ні.
А ну вас нафіг, я, я пішов, ви як хочете.
Ми за тобою.
О-о-о. А це мій перший ура.
Let's go. Він буде нашою е, живим щитом.
Приманкою.
О.
О.
Їбало прилетіло.
О! О!
Закривай двері, чого ти не закриваєш двері?
Все хорошо.
Тобі в, в обличчя нахаркали, а ти двері не закриваєш.
У мене навушник сів. Треба, блядь, тікати.
Щас нам в спину як нахаркають.
Ви... У мене навіть ремонту нема.
Дати тобі ремонт?
Для кого він є?
Не треба. Я... Я взяв якийсь е, супутниковий телефон вісімдесят п'ять тисяч. Я не сильно окупаюся, скажем.
У мене S S D за сімдесят п'ять тисяч, ти.
В мене порох за двадцять чотири тисячі.
А там ігроки, я так поняв, да? <laughs> А це ігроки, я так поняв, да?
<laughs>
Не гру.
Ні, ні, бо ти.
А, б- тут по тобі боти так
Закрий двері.
Поб'єм, давайте.
настріляли, Грут.
Да.
Я думав, ігроки.
Ну ти дав ботам нахаркати на нього.
<laughs>
На бота з ножом.
Власне.
Відкинула ульту рижа. Я наверх до тебе.
Та й слава Богу.
Я не хочу бути на низу. А!
Я не хочу бути першим. Пішли. Ой, як це дерьмово звучить.
На що ми сюди пішли?
Ти.
Я тоді не записував, але це я їх вговорив піти на в'язницю.
Я знаю. Мені так на обички навіть не страшно, як тут. Ух ти що. Не пробуй.
Ну, <laughs> на звичайний ти не заходиш на всі свої гроші.
Бомбити. Я теж на всі свої гроші теж.
Ну, я не на всі. Я тут.
Відкривайте двері, вибивайте.
Тут хтось є.
Та й пофіг. Ми від них тікаємо. Закривайте двері.
<laughs> One step at a time. <laughs>
Ззаді нас люди бігають, смаляють, шмаляють.
Та? А чого ти не біля нас? Не покидай нас, нам страшно.
Що я зроблю? У мене фіолетові патрони. Я їм максимум броньку поцарапаю. Вже то ви мене кинули, нафіг.
Ми тебе не кидали.
Все.
Це може бути типи там попереду. Та, хіхікля. І ще в спині дав всю руля. У- Уру. Гізміки, рятуйте.
Ну тебе ще ще нас та порятують.
А, вони на низу бігають.
На ін-
Там ще й буря.
Рижа і хіхікля є точно біля нас.
Вони.
На нас або на інших поверхах.
Ну, щас. Ми ще тут, я уверен, соснем.
Відкинула ульту рижа.
Ой. О, мінус способності. О, мінус наші. О, вкусно!
А це як тебе так?
I'm here for you.
Тут, побіжить. Поклав.
Reloading.
Піднімай його!
Вона на низу поки що.
You've looked better, mate.
А як тебе забрало, Грут?
Знизу, походу.
Ножом.
Hold on.
Ножом забрали, боже.
Шийся, я тебе буду хілити.
Там лазер до мене світиться, боже. What the fuck?
Лізе хтось.
Побіг таракашка. Єсть, загарпунив когось.
А, мене в голову ножом їбанули. Охуєть, як снайперський, блядь.
Ой. У люрку. Я краще ось так сяду.
Nice.
Нас обходить, до речі, не понизу можуть. Наче.
Ні, вони, здається, всі з цієї сторони.
Нахуй буде.
Я не розумію, хтось на нашому рівні чи ні? Чи вони всі на низу? Бо мені показує одні кроки ніби на нашому.
А м- Юра, можем їм...
Що?
Юра, можем їм лишити павука і кинути дим в їбало і самі тихенько втікти?
Втікти, кажеш?
Да, але треба, аби мене...
Не за нами поженуться, ти шо? Троє тут, а. Ми фіг що їм зробимо.
Лишити павучків. А, та в- їм, на, їм до нас треба, треба вилізти, поняв?
Нехай вони б'ються з демонами? Чи ти пропонуєш, типу, щоб він накидав пасток, а ми по-тихому відійшли? Воно так може спрацювати в цілому. Якщо ми по-тихому будемо відходити, поки там павуки будуть їх кошмарити.
Да. Ти накидаєш павуків, я кину дим, вони не будуть бачити ніхуя, але їм, щоб до нас попасти, треба вилізти по, драб... по драбині.
Курва, мене сліпанула. Крийте сходинку.
Як?
Закинула.
Понерфіть флешку.
О, блін. А вона залізла. Вона залізла. Чоки. <laughs> Всі різко обісрались. Паучок побіг. Побіг паучок. Мой миленький маленький. Загарпанив когось.
Загарпунив когось?
Да. У нас на рівні. Вот там. З того боку.
Мені здається, може за цим стіною прям. В тій стороні, типу.
Може. Ой, блін. М- Мінус способність. Смачно.
Знову ф... В нас в спині, в спині, в спині, в спині, в спині.
А ззаді обійшли. А я казав. А я казав.
Це інша команда. Це інша команда.
Рижа!
О, ззаді обійшли ще.
Блін.
<laughs> Це та ж сама команда, нас ззаді обійшли.
Охуєть вони ввір- ввірвалися, блядь.
Нас ззаді обійшли та сама команда.
Один.
Там Ур обійшов.
Сова, я його, я його знаю.
Ти його. Ти, ти, ти звідки його знаєш? Це ти його нам прислав?
Я з ним одну. Ні, я з ним грав е, цей е, не, ре- не- режим не операція, а цей другу хуйню.
Окей.
Сьогодні рано.
Сраження.
Да.